Це є метод, а, він, в принципі, є одною з технік переміщення, але ми його будемо іноді використовувати як перевірку реальності. Це є техніка, в якій ви закриваєте очі і в закритих очах пробуєте побачити новий фантомний простір і там його сенсоризувати. Що відбудеться в реальності, якщо ви просто а, там сядете, встанете, не знаю, і будете закрити очі і будете пробувати там сенсоризувати. Ми це робили з чашкою, да? Нічого особливого не відбувається. Ви бачите якусь там чашку, щось там дуже мутно, ви її зможете помацати, і, в принципі, фізичний простір вам більше нічого не дасть. Якщо ви у фантомному просторі це зробите, то той новий контекст, який ви там побачите і який ви намацаєте, стане для вас новою реальністю, тобто новим контекстом. Ви відчуєте себе реалістично у тому новому просторі, який ви насенсоризували там з закритими очима. І таким чином ви піймаєте себе на думці, що ах да, я можу поміняти контекст, просто закривши очі, помацати, знайти новий контекст. Це є одна з продвинутих технік, технік переміщення, да, пересування, навіть метод телепортації, я би сказав, в новий простір, в новий контекст. Але це працює так само, як перевірка реальності. Ми більш детально цю техніку вивчимо трошки пізніше. Просто знайте, що її можна також використати, як перевірити, чи навколо реальність, чи сон.